Пані Світлана приїхала у Хмельницький з Нової Каховки, що на Херсонщині. У рідному місті мала магазин з продажу товарів для туризму і рибалки. Зараз, каже, увесь її бізнес в кишені. Жінка прийшла на ярмарок можливостей у парк імені Чекмана і зацікавилася діяльністю університету третього віку. Однак під цю категорію поки не підпадає.
Просто так я б не приїхала, але моє місто в окупації з першого дня і досі, тому у мене нема ніяких варіантів більше. Не дуже приємно, коли люди поїхали звідси, десь там отримують допомогу, а свої хати здають і ще тут отримують дуже багато. А коли ти на старості років, як то кажуть, залишився без нічого, то залишається думати про хороше.
Біля намету благодійного фонду «Рокада» дві Олени з Херсонщини. Разом винаймають житло у Хмельницькому.
Я з самої Чорнобаївки, то воно пошкоджене. Хотілося б розуміти далі перспективи, що робити. Не розумієш до кінця, чи зовсім Хмельницький те місце, в якому б хотілося б залишитися. Я тимчасово швачкою пішла працювати, так, те, те, що вміла.
Стали на чергу. Ну, мабуть, що черга не скоро буде. Треба просто, ну, шукати для себе будь-яку інформацію. Вона може на майбутнє бути корисною. Там десь щось почули, там десь щось дізналися, якісь е, відповіді на якісь питання знайшли для себе.
Серед пропозицій для українців, котрі через війну оселилися в Хмельницькому, експрес-консультації з працевлаштування, а також різні соціальні послуги.
Надаємо психологічну підтримку. У нас є психологи, які працюють і з дорослими, і з дітками. Надаємо соціальні послуги, тобто здійснюємо соціальні перевезення, наприклад, людям, які потребують із дальніх віддалених міст і сіл, добратися, наприклад, до лікаря в область. Також працюємо у місцях тимчасового перебування з, з людьми, надаємо їм також інформаційні послуги, допомагаємо, допомагаємо працевлаштуватися в разі потреби.
Під час заходу презентували аудіовізуальну виставку «Переміщені долі. Історії мужності та сили духу». Це розповіді українців та біженців з різних країн світу. А це інсталяція процесу інтеграції переселенців, тих, котрі вже вкорінилися на новому місці, і тих, чиє життя зруйнувала війна.
Цьогоріч основна тема, присвячена Дню біженця, це тема інтеграції, це тема підтримки приймаючих громад, осіб, які перемістилися, і тема відповідальності власне внутрішньо переміщених осіб до інтегро... процесів інтеграції в приймаючій громаді. Що таке ярмарка можливостей? Це ярмарка можливостей для інтеграції.
На ярмарку можливостей можна було ознайомитися із діяльністю релокованих навчальних закладів з Херсона та Маріуполя, а батькам з дітьми розповідали про роботу гуртків на час канікул. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.